І всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні знімемо огляд на квітки е, кругом моєї, кругом мого будинку. Починаємо. Роза. Ось така роза, вона велика. Ось така. Зараз. Хвилину. Ось така вона велика. Далі ось такі маленькі квіточки, вони теж дуже гарні. Ідемо далі. Ось такі квітки. Та далі ще ось такі рожевий. Йдемо далі. Наступні вони майже всюди. Це ось такі малесенькі. Та ромашки. Червона роза. Йдемо далі. Ось така велика роза. Ну теж ось такого красивого кольору. Такі. Вони вже майже зів'яли. Якісь квітки теж є. Та ось така роза. У нас ще є якісь фіолетові ромашки. Ось такі в нас є нові квітки. Високі розочки. Ще є ось такі. Такі квітки. Червоні рози. Остання квітка на сьогодні. Ось такі оранжеві рози. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Мяу!